Другий етап конкурсу «Освітній тріумф дошкілля» зібрав 30 педагогів із черкаських садочків. Учасників об'єднали в пари, і кожна команда мала всього 10 хвилин, щоб показати свої професійні вміння. Серед них Людмила Михлик, яка працює з дітьми майже 20 років.
Ви знаєте, я не скажу, що я втомлююсь, тому що діти, вони випромінюють позитив, і завдяки ним я з ними росту. Вони ростуть, і я з ними росту. Це дуже класно і дуже цікаво за ними спостерігати, як вони з раннього віку, з ранньої групки і доходять до випуска, ти випускаєш цих діток, а потім бачиш, коли вже їм 18 років, ну це просто вау.
Людмила Миколаївна працювала у парі з Іриною Сергіївною, практичним психологом. Пані Ірина каже, для неї робота з дітьми – це передусім вміння знайти підхід до кожного.
Можливо підібрати ключик до кожної дитини. Кожна дитинка, вона особлива, і дитинство – це така <laughs> пора, що їх дуже легко зацікавити, переключити, і маючи певний інструментарій в своїй роботі, це досить легко робити.
Конкурсантки говорять, хвилювалися, але реакція дітей їх підтримала.
Дітки щирі, емоційно розкуті, вони легко вступали в контакти з нами, були зацікавлені. Кожна вправа викликала таке захоплення. Дуже легко було працювати і приємно.
А це вже наступна пара конкурсантів знайомиться з дітьми. Марина Вовченко ще тільки починає свій професійний шлях у дошкіллі та участь у конкурсі бере вже вдруге.
Минулого разу дітки запалили і також хотіла напрацювання деякі свої показати, і була як інструктор фізкультури, перший досвід, а в цьому році вихователем, педагог рівних можливостей.
За перемогу в конкурсі змагаються фахівці з абсолютно різним стажем – від початківців до тих, хто у професії понад 3 десятиліття. Одна з найдосвідченіших учасниць – Наталія Анциферова, 33 роки у дошкіллі.
Дуже хочеться постійно здивовувати дітей, тому що сучасні діти, вони швидко розвиваються, йдуть вперед, і їм вже не цікаво те, що було навіть рік тому. Тому, щоб діткам було весело, цікаво, щоб вони у нас були розумні, ми придумаємо завжди багато різних ідей.
Учасниці зазначають, важливо не лише показати індивідуальну майстерність, але й уміння працювати в команді.
Ми, не знаючи, в принципі, там довго один одного, можемо працювати в парі. Ми зразу спрацювалися, ми були в тесному контакті постійно, постійно. Ну, ми молодці.
Організатори підкреслюють, конкурс створений не для суперництва, а щоб підкреслити важливість роботи вихователя.
Цей конкурс проводиться для того, щоб підвищити престижність педагогічного працівника саме в дошкільному закладі. Адже це така ланка, яка на сьогоднішній день, вони роблять дуже багато з дітьми, проводять часу і навчають, і виховують дітей. Але, на превеликий жаль, ми розуміємо, що зарплати маленькі у них, І хотілося підняти взагалі їхню престижність, показати, які чудові наші педпрацівники у дошкільних закладах.
Попереду підбиття підсумків і оголошення переможців. На найкращих чекають премії по 50 тисяч гривень від міської ради. Але самі педагоги кажуть, головний результат – щирі відкриті діти, які сьогодні вчилися, гралися і довірилися їм.
Вихователь – це покликання від душі.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.